Дорога Білогородська громада, наш дім в Білогородці та Святопетрівському, в Шевченкому та в Гнатівці, в Луці та в Музичах, в Гореничах та в Стоянці, в Бобриці та в Неграшах. Кожна вулиця, кожен двір, кожна хата, де чекають на свята та на світло в домі. Ми громада, яка стоїть на своїй землі впевнено, не схиляє голови, дивиться вперед, вірить у себе та у своє майбутнє. Це був рік рішень, витримки щоденної роботи. Ми разом берегли безпеку, відновлювали зруйноване, підтримували одне одного, тримали громаду живою попри втому, тривоги та втрати. Я щиро дякую кожному з вас, тим, хто захищає Україну на фронті, тим, хто працює в наших школах і амбулаторіях, у комунальних службах, у бізнесі та військовим. Велика подяка нашим соціальним працівникам та волонтерам. Щороку ми ще чіткіше розуміємо, що наша сила не в гучних словах, а сила в людях. В людях, які тримають небо, у вчителях, які навчають наших дітей попри сирени, в медиках, які підтримують наше життя, в працівниках громадських служб, які роблять свою справу щодня без камери пафосу, у дітях, які ростуть швидше, ніж хотілося, але з неймовірною гідністю. Ми бачимо біль, ми не забуваємо втрат. Втрата – це завжди болюче не тільки для близьких та рідних, а для всієї громади. Алея Слави Білогородській громаді налічує майже сто небесних воїнів. І ми віддаємо їм свою шану та повагу за наше життя тут. Для мене це особисте питання болі та співчуття. І ми не маємо права жити так, ніби це було даремно. Окремо хочу подякувати нашим українським та іноземним партнерам, тим, хто був з нами протягом усього року, тим, хто повірив у Білогородську громаду і став нашим другом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це громади-побратими, благодійні організації, міжнародні фонди, іноземні муніципалітети, бізнес і волонтерські ініціативи. Я щиро вірю в нашу громаду, бо вона складається з тих, хто незламний, хто знає ціну свободі, хто вміє триматись разом і давати виклики. Бути частиною Білогородської громади – це про відповідальність, про довіру, про захист, про впевненість у завтрашньому дні. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік нових випробувань і нової перебудови. Я вірю, що ми разом тримаємо стрій у школі, на роботі і вдома. Я знаю, що ті, хто піклується одне про одного, ніколи не зрадять ані свою землю, ані свій дім. Я впевнений, що ми зможемо дивитися вперед без осуду і взаємних звинувачень, бо тільки разом ми подолаємо ворога і збудуємо безпечне життя в нашій громаді. Я бажаю, щоб на наших вулицях і в наших домівках завжди було світло та тепло, щоб у серцях був мир і спокій, а в громаді порядок, повага і довіра. Ми разом зробимо Білогородську громаду сильним, відкритим, перспективним місцем для всіх родин і для кожного, хто свідомо обрав її своїм домом. З Новим роком вас, дорогі наші жителі! З новим дві тисячі двадцять шостим роком, Білогородська громада! Слава Україні!